Сили оборони завдали удар по колоні автобусів з бійцями російської армії під час стоянки на околицях Макіївки. Відео наслідків оприлюднив телеграм-канал «Супернова Плюс». По колоні техніки з чотирьох автобусів та однієї вантажівки КАМАЗ з чорними армійськими номерами було завдано удар, коли та зупинилась на об'їзній дорозі на околицях Макіївки. За даними джерела, внаслідок удару загинуло щонайменше 20 російських військових, а також велика кількість отримала поранення. Місце удару було геолоковано в 45 кілометрах від передової південніше Макіївки. Відстань від лінії бойового зіткнення, а також характер пошкоджень із чисельними слідами дрібних уламків схожі на наслідки удару керованих ракет GMLRS зі шрапнельною бойовою частиною. Цю версію разом із фактом удару по колоні техніки російських військових частково підтверджують російські пропагандисти, які 13 червня повідомили про удар шрапнельних ракет у тому ж районі.